Знаєте, що це за краса? Це цвіте у нас шипшина. Зазвичай ми звикли використовувати плоди, мінний засіб і для лікування сечостатевої системи. От, а от квіти мають спазмолітичну, мають антигістамінну, тобто у кого алергія, у кого є спазми. А ще має бактеріостатичну дію, тобто призупиняє ріст бактерій і розмноження. Ну і, звичайно, як сечогінний, має м'яку діуретичну дію. Використовуйте, будьте здорові, насолоджуйтесь. Колір у квітки такий же і ніжний аромат.